Це лабрадор Лед, йому сім років, спеціалізація його – наркотики. Минулого тижня Лед унюхав у чоловіка, який перетинав адмінмежу у бік окупованого Криму, марихуану, розказує господар собаки і кінолог Ігор.
Як обозначає, коли він е, е, знаходить наркотичні речовини, він позначає сидінням або лежанням. Він свою роботу обожнює.
Навчання Лед проходив у Великих Мостах на Львівщині, розказує Ігор. На службі Лед відповідальний, серйозний і слухняний, а вдома добрий і ніжний.
Порозуміння ми з ним знайшли, як сказати, в перші хвилини, в перші години. Дуже любить дітей, дуже любить. І свого хазяїна.
Другий собака, який сьогодні на службі, спанієль, це Яра. Їй чотири роки, Андрій її тренує з шести місяців. Для пошуку наркотиків, каже кінолог, спанієлі найкраще. Вони через маленький зріст можуть залізти у важкодоступні місця.
Ми з нею працюємо вже чотири роки. Взяв її з маленької, з піврічного віку і поїхав зразу на навчання у Львів, Львівську область, і звідти вже так і разом почали працювати.
Яра, каже Андрій, собака з характером. Настрій від агресивної до ніжної може змінитися за кілька хвилин. До своїх речей свого місця не підпускає нікого.
Характер у неї такий цікавий. Може бути доброю, може от погарчати. Справжня дівчинка є.
Вони заступають на добу, але є певний час, коли їх спанієлі та німецькі вівчарки.
У Державній прикордонній службі є собаки різних порід, розказує речник Херсонського прикордонного загону Іван Шевцов.
Також
Та є породи, які підходять саме для прикордонної служби у контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Це лабрадори, спанієлі, німецькі вівчарки та бельгійські вівчарки малінуа. Собака заступає на службу разом зі своїм господарем-кінологом, чергують вони добу.
вони заступають на добу, але є певний час, коли їх застосовують і коли дають їм час на відпочинок. Коли великий пасажиропотік, наприклад, у літній період, то можуть бути і чотири службові собаки. Зараз пасажиропотік невеликий, тому двох службових собак вистачає.
Із собакою, каже Іван Шевцов, кінолог проводить увесь час. Вони разом і працюють, і навчаються, і відпочивають. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.